Вправа сімдесят. Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні тоді розкриваємо перші дужки, кожен з доданків множимо на мінус чотири. Отже, отримаємо мінус чотири, що множиться на три а. Ну, відняти два – це додати мінус два, то ми додати пишемо мінус чотири, що множиться на мінус два. Потім додати шість ми множимо на два а. І відняти один – це додати мінус один, то ми додати пишемо шість, що множиться на мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, мінус чотири помножити на три а, це буде мінус дванадцять а. Далі мінус чотири, що множиться на мінус два, мінус на мінус буде плюс, то ми записуємо додати. Це буде вісім. Далі додати. шість, що множиться на два а, це буде дванадцять а. Ну і шість, що множиться на мінус один, це буде мінус шість. То пишемо додати мінус шість. І це дорівнює. Групуємо все, що з а, мінус дванадцять а, додати дванадцять а. Так. І у нас ще залишається тоді вісім, додати мінус шість. Мінус шість. І це дорівнює. Мінус дванадцять додати дванадцять а, це сума протилежних чисел дорівнює нулю. Записуємо нуль. Додати. Ну, а вісім додати мінус шість, це вісім відняти шість. Ну і це буде дорівнювати. вісім відняти шість це два. Тобто після зведення ми отримали два. Переходимо до другого завдання. У нас спочатку перші дужки множимо кожен з доданків на п'ять. То ми записуємо, що п'ять, що множиться на b. Далі відняти три це, то ми записуємо як додати п'ять, що множиться на мінус три це. Є. Потім мінус три множимо на кожен з доданків, то ми записуємо додати, відняти мінус три це додати мінус три, то ми пишемо мінус три, що множиться на чотири б, і додати мінус три, що множиться на c. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на b, це буде п'ять б. Далі п'ять помножити на мінус три це, це буде додати мінус п'ятнадцять це. Є, додати, переносимо. Так, мінус три помножити на чотири б, це буде мінус дванадцять б.
І мінус три, що множиться на c, це буде мінус три c. Додати мінус три c. Є. І це дорівнює. Групуємо. То ми отримаємо п'ять b, п'ять b. Так, додати мінус дванадцять b. Додати мінус дванадцять b. І записуємо додати. Тут у нас буде мінус п'ятнадцять c. Додати мінус три c. Додати мінус три c. Є? І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати. п'ять b додати мінус дванадцять b. Це п'ять b відняти дванадцять b буде мінус сім b. Мінус сім b. Тепер мінус п'ятнадцять це додати мінус три c. Якщо мінус винести за дужки, то це буде додати мінус п'ятнадцять плюс три це вісімнадцять c. Є. І це дорівнює. Тобто ми це можемо записати як мінус сім b, додати мінус вісімнадцять це відняти вісімнадцять c. Все, розкрили ми дужки, переходимо до третього завдання. сім ікс мінус два множимо на мінус чотири спочатку. Тобто кожен з доданків множимо на мінус чотири. То ми записуємо як мінус чотири, що множиться спочатку на сім ікс, а потім додати мінус чотири, що множиться, відняти два, це додати мінус два, то множимо на мінус два. Додати. Ну, а зараз двійку множимо спочатку на чотири, а потім додати двійку множимо, відняти три ігрек, це додати мінус три ігрек на мінус три ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, це буде мінус. Так, чотири, що множиться на сім, це двадцять вісім. То перший мінус чотири, що множиться на сім ікс, буде мінус двадцять вісім ікс. Далі мінус чотири, що множиться на мінус два, мінус на мінус плюс, це буде плюс вісім. Далі два, що множиться на чотири, це буде вісім. Плюс вісім. І два, що множиться на мінус три ігрек, це буде мінус шість ігрек. Додати мінус шість ігрек. Це дорівнює. Групуємо. Тобто у нас з іксом більше тут нічого немає, то ми так і записуємо мінус двадцять вісім ікс, додати шість ігрек, додати мінус шість ігрек. Так. Ну і в нас ще залишається додати вісім плюс вісім. І це дорівнює. Тобто у нас вийде мінус двадцять вісім ікс. Далі додати мінус шість ігрек, це відняти шість ігрек.
Ну і додати, переносимо. вісім плюс вісім це шістнадцять. Додати шістнадцять. Є. Ну що ж, зробили. Зараз переходимо до останнього четвертого завдання. Перші дужки будемо домножувати на дві цілих шість десятих. То ми записуємо, що дві цілих шість десятих, що множиться на три а, відняти п'ять це додати мінус п'ять, то ми пишемо плюс дві цілих шість десятих, що множиться на мінус п'ять. Так, відняти сім цілих вісім десятих це додати мінус сім цілих вісім десятих, то мінус сім цілих вісім десятих ми множимо спочатку на а, потім пишемо додати мінус сім цілих вісім десятих. Це відняти десять, додати мінус десять, множимо тоді на мінус десять. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. дві цілих шість десятих, що множиться на три. двадцять шість, що множиться на три. двадцять шість плюс двадцять шість це п'ятдесят два плюс двадцять шість, це буде сімдесят вісім. Отже, сім цілих вісім десятих а записуємо. Далі дві цілих шість десятих, що множиться на мінус п'ять, це буде від'ємне число, пишемо додати мінус дві цілих шість десятих помножити на п'ять, це помножити на десять і поділити на два. Помножити на десять, дві цілих шість десятих, це буде двадцять шість, поділити на два, це буде тринадцять. Отже, записуємо мінус тринадцять. Далі сім, мінус сім цілих вісім десятих, що множиться на а, буде додати. Пишемо мінус сім цілих вісім десятих а. Так, і додати. Ну і мінус сім цілих вісім десятих, що множиться на мінус десять, мінус на мінус це буде плюс, а сім цілих вісім десятих, що множиться на десять, буде сімдесят вісім. Записуємо плюс сімдесят вісім. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо. Тоді з А у нас сім цілих вісім десятих, А додати мінус сім цілих вісім десятих а. Так? Ну і залишається в нас додати. Ну і залишається в нас мінус тринадцять, додати сімдесят вісім. І це дорівнює. Переносимо. Так, сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю, то сім цілих вісім десятих а додати мінус сім цілих вісім десятих а, це буде нуль. Додати. Поміняємо доданки місцями, у нас вийде сімдесят вісім відняти тринадцять. І тоді це буде сімдесят вісім відняти тринадцять, це буде шістдесят п'ять. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні у нас е, вийшло два після спрощення. В другому завданні вийшло мінус сім бе відняти вісімнадцять це. В третьому завданні вийшло мінус двадцять вісім ікс мінус шість ігрек плюс шістнадцять.
Ну і в четвертому завданні вийшло шістдесят п'ять. Є.